Всім доброго дня. Роблю підготовочку під народження цуценят. Бачите, будка доволі велика. Взагалі добре, коли там весною чи літку тепло, типу нічого не настелювати, тому що воно все злизує і в будці взагалі чистенько має бути, тому що потім все буде мокре. Але зараз, оскільки такі вже непевні дні, вже початок, можна сказати, зими, то потрібно, щоб було якомога більше сінця. Вхід закриваю ще товщиною вище, вона собі сіно все підгорне сюди наперед, там собі зробить голу дошку і все. Ось так от зробив прорізі, тому що дуже щільна була підлога зроблена. Зробили з прорізу отакі, щоб не затримувалась волога у самому вольєрі. Ось так. Вольєр великий, два на півтора метри вистачає повністю, з цього боку закрив так шифером, ще щоб не піддувало. Зараз ще з тої сторони щось обкрию, зашию і все буде гарно. Ось так. Так що очікуємо, зараз покажу вам Акіру. Очікуємо поповнення. Акіра. В очікуванні. Цуценят. Акіра. Дуже хороша, міцна така лаєчка. І вже травми від мисливства, перші шрами. Добре, цей сезон вона себе показала вже. Молодець. Цуцики. Очікуємо від неї і міга. Дуже сильні родоводи, дуже гарно лягають крові по документах. Будемо бачити, набір собак дуже сильний. Що у неї, що у міга. <clears throat> Дуже сильний набір собак. Акіра, іди сюди. Акіра. На. Чого в цю сторону? Набір собак величезний, просто дуже сильні собаки сидять, що тут, що там. Все, значить, буде добре. Здорова, потужна, темне око. Вона дуже велика сучинка. Дуже така вона досить крепка. Ай, красуня. Акіра. Акіра. Ну, животик в неї досить великий. Набагато більше, як у Рози. Давайте разом вгадаємо, скільки буде цуценят в неї. Хто скільки скаже, пишіть, коментуйте. А хто вгадає, то чекає подарунок. Так що активізовуйтеся.
Пишіть, коментуйте. Буде цікаво почитати ваші коментарі. Сам вже очікую цих цуценят. Хочеться щось обов'язково лишити, виростити. Ну, дуже цікаво, коли ти знаєш своїх собак і потім, коли є цуцики, ти їх аналізовуєш, береш, вирощуєш, дивишся, що з того вийшло. Це досить цікавий процес. Дуже цікавий процес. Акір. Молодець. Красуня така. Нічого, <clears throat> собачки, дай Бог, розродяться. І тоді ми покажемо всім маху. Об'їздимо багато областей, різні заходи. Будемо показувати, показувати своїх собачок. Ось так. Так що всім дякую, не забудьте підписатися і чекаємо поповнення.